Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео на каналі. І сьогодні я буду займатися своєю Альхамброю. Е, так як бачите, від'єднана там жгут проводів. Е, яка проблема? Значить, проблема така, колись я вже в цих задніх дверях робив проводку, там в шині ті, в жгутові. От. Ну, є така в них проблема, переламуються дроти. І ну, це вже сталося в мене пару місяців назад, але руки не доходять. І зараз таки я знайшов час, відложив трохи там чужих всяких автомобілів від ремонту, трохи хочу позайматися своєю. Е, не працює склопідйомник, не з водійської дверки, не тут. Е, пару місяців назад він то працював, то не працював, а зараз вже перестав робити зовсім. Е, дивіться, від'єднав я жгута, значить, випав дротик один. Е, що там у нас ще тут є? Десь, о, дивіться, дротик обірваний. Ще один от зелененький. І видно, що, бачите, от біленький, потріскала ізоляція. Е, що будемо робити? Значить, треба зняти карту і будемо то є все відновлювати. Відновлювати проводку. Всі дроти, які вже є, потріскана ізоляція, треба звідси ми удалимо і ну, тут припаяємося, наточимо дроти туди, але спайку робити не отут посередині. Е, заміна дрота — це припаюємося десь отут з краєчку, а далі аж в дверях, щоб е, тут не було ніякої спайки, так як тут перегинаються дроти, воно лопне. О, так я робив в задніх дверях, слава Богу, вже третій рік все працює справно, добре. От, треба ще тут єдине, що цей дріт відламався, але відламався пін. От, треба ще такого знайти піна або пробувати щось припаювати, робити. Ну, подивимося. От, дивіться, який грубий дріт, і він відламався, випав. От. Відкручував, значить, у цей роз'єм отаким во ключом. Отакий ключ, він сюди класно от становиться. От, і отак я його, ну, щоб не, мені не хотілося, тут можна брати, пробувати викрутку наставити, вдарити, але не хочеться марнувати пластмасу, бо от, є можливість, є ключ, і тако кажу, відкрутив, щоб було гарненько все. Так, далі наша задача. Тут я дивлюся, один дротик такий трошки, не знаю, видно, не видно, підокисляний. Ну, то таке ми почистимо. Далі задача, треба розбирати е, дверну карту.
І добиратися вже до тих там дротів, будемо тоді е, вирізати і паяти. Так, почав я розборку. Значить, першим ділом треба нам вийняти усю пластмаску. Вона ставиться в ручці отако. Тут. Акуратно руками можна чимось е, підкувернути. Ну, в мене вийшла вона руками. Далі відщолкуємо саму ручку з карти. От. Акуратненько підтягуємо, вона вищолкується. І от від кнопки я від'єднав е, фішку. Тепер болт раз, болт два. Вже по пам'яті, бо вже призабув, ніби тільки два. І далі, ну, будемо дивитися. Далі в нас ідуть кліпси по контуру карти. Треба їх буде теж відщолкувати. Можливо, ще таке прийдеться, що прийдеться якусь кліпсу і замінити. В задніх дверях мені прийшлось замінити дві, так як дві поламалися. От, купляв, по-моєму, чи по двадцять п'ять, чи по тридцять гривень штучка. От. Так що, ну, тут а потім карту треба від'єднати, від'єднати тросика від цієї ручки. От, е, фішки будуть йти на динаміки по пам'яті. От, ну, зараз знімемо, я покажу. Так, карту ми зняли. Значить, що треба? Е, два болта цих відкручуємо, далі йдуть на защолки. Зараз я до защолок вернуся. Щоб від'єднати тросика, е, отута є от, сюди воно защолкується, оце вушко підгинаємо і знімаємо з ручки. Треба від'єднати, цього ми від'єднали раніше від склопідйомника і е, нижній провід підсвітки карти, ну, на ноги, чи як там правильніше сказати. Далі, е, ну, в тих шаранах, сіатах цієї партії автомобілів є така проблема. От, отак ці защолки приклеєні до карти. От, отако. Ну і воно, там, бачите, на, як то кажуть, на чесному слові сидить. Е, робив я так на задніх дверях. Е, і що, значить, двохкомпонентний клей. От. Прикли-, зачищаємо, обезжирюємо, приклеюємо і тримає суперово. Так я робив на задніх дверях. Зараз покажу, який я клей використовую. От.
Сьогодні я, між іншим, купив його, бо вже в мене закінчується, але це по пластмасі. Є по металу, є по пластмасі. Отакий о клей. Два шприца, замішуємо, клеїмо, сохне дуже швидко. От, зараз ми зробимо таким яким чином. Е, заклеїмо карту. Зараз ці всі е, поприклеїмо, порахую. От дивіться, бачите, тут нема вже от язичка на кліпсі одній. Десь в мене ще одна є. Я зараз е, познімаю кліпси. Е, треба глянути, скільки нам треба їх купити, поїхати купити кліпси. А за той час приклеїмо, і карта хай собі сохне, а ми й поїдемо по кліпси, купимо, щоб в нас були. І, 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 і що нам ще треба? Та й в принципі, кліпси, ага, бачите, клеїти, от дивіться, тут, тут є, відірвалась, тут відірвалася, тут кліпса осталась там. Ну зараз, кажу, розберемося з тим, все поклеїмо, поробимо, хай собі сохне, катнемо в магазин, купимо кліпси. І тоді вже будемо, е, треба тут акуратно цю обшивочку припідняти, відкрутити динаміка. От. А може там нам хватить і динаміка тільки, ну подивимося, або тут о, ще прийдеться віддерти акуратно, от бачите, там друти виглядають. О, щоб нам садити руки сюди, може якого провода треба відкусити там буде, і там, і тут десь нам паятися треба буде. Ну і будемо займатися. Так, що ще? Тут також зверху, от, була така планка. Ну, вона, кажу, просто я її зняв, вона відпала. Бачите, вона теж йде клеєна. Ну, це от, вона от карта, о, сідає от сюди. О, щоб трималася. Ну, ми її також приклеїмо. Ну, така от конструкція, не, на рахунок того не дуже добра. Взяти, наприклад, там от в Ауді, от, приоткрутив, карту чик, з таких рожок познімав, красота. Ну, а тут от зроблено таким методом. Ну, не, трохи ненадійно на рахунок того. Ну, що маємо, то маємо. Так що зараз готуємо, то я все познімаю і будемо клеїти. Так, підрозібрав я тут. Коротше, не будемо ми тут робити, бо тут мені не вийде зробити, так як задня дверка технологічно трохи відрізняється від передньої. Е, так як тут, от, бачите, тут іде е, сплошний метал і аж сюди до динаміка, а проводку нам треба робити тут. От. А в задніх дверях тут є вікно і є доступ добрий. Тут нема, тому я весь жгут проводки витягнув з дверей. От. І ми зараз підемо на столі, та й буду я то все відновлювати вже. Ну, з одної сторони і Я вам скажу, що і легше, тому що е, на столі робити зручніше, ніж в дверях. Ну, задніх була можливість тоді мені зробити. Я робив в дверях. О, так що, може, по часові ремонт трошки вийде довший, ну, як я в задніх дверях робив. Ну, але менше розборки. Сюди я не ліз. Тут прийшлося все розібрати. Ну, як все, від'єднати мається на увазі всі фішки, защолки і достати косу. От. Так тут е, сама більша проблема, тут два дрота. Відірвано два повністю дрота. От. А так я передивився, отут дроти є тріщини, але сам дріт, типа, мається на увазі, то полопала тільки ізоляція. Зараз, зараз. О. А дроти, зараз постараюсь показати. Ізоляція то потріскала, але сам дріт живий. То я не знаю, може ми розпінуємо і може я просто поки поставлю термоусадку. Ну, подивимося. А може і замінимо, якщо воно вже... Ну, будемо бачити. Оцей його відірваний повністю, переломаний. От. І один оцей пін. Саме більше це пін дуже погано, що відломаний сам пін. І я не знаю, чи я такого знайду. Тут то трохи проблема. О, бо е, піна припаяти, я не знаю, чи ну, дроти все рівно, е, коли дверка відкривається, закривається. Так, фокус. Е, воно все рівно його трошки, якби то буде шарпати. От, і я не знаю, що чи пайка витримає, воно тут, ну, спаяти зовсім немає що, якщо чесно. Тут по-доброму піна замінити, але чи я такого в себе десь знайду, то проблема. Ну, подивимося. Так, по карті. Е, значить, карту я заклеїв. Бачите, такі в мене свинцеві є болванки відлиті. І пригрузив. Отут на картонці розводив клей. От, раз, два, три, чотири. Е, прийшлося заклеїти. І залишилося нам ще оцю приклеїти планочку. От. Приклеїти її отам. Але, ну, вже, в принципі, клей повинен... Да, вже все. Вже пройшла більше як година, вже мертво. Тут, бачите, зірвалося шляпок. Ну, воно таке, кажу, конструктивно дуже неграмотно то є все зроблено. От. Все, тут вже воно на смерть. От. Бачите, ну, до картона просто пластмаса приклеєна, і коли воно відривається, воно видно, що там на соплях все сидить.
Позаливав, о, супер. Тепер зараз я познімаю свинець і треба буде приклеїти. Зараз я карту перекину і десь її так прилаштую, щоб її перевернути до гори ногами, ну, коли приклеїти. І так само планочку, ну, можна там не пригружати, бо там, в принципі, нагрузки якби такої нема. Але бачите, вона приклеєна була. Тут трошки і тут трошки. Можемо трошки помазати хоча б в пару місцях. От. І її треба перекинути. І ще в мене тут питання по оця во ручка, бачите, вона так само йде. Е, от, вона має бути приклеєна, бачите, вона вже все відійшло. І тут виходить, о, зараз воно не видно, а коли воно стоїть, тут а, м, тако морщить матеріал. От. Ми зараз то є все якось теж треба тут окультурити. О. Ну, тут розбирати не обов'язково, можна її тако припідняти, по контуру промазати і так само придавити, щоб вона приклеїлася. О. Ну, кажу, по конструкції дуже неграмотно і неякісно ці карти зроблені геть. О. Ну що воно все таке на соплях. Ну, але що маємо, то маємо, так що будемо ремонтувати. Так, ну що, проводка відновлена. Зараз покажу. Перепаяв я то є все діло. От, на термоусадочках все. Піна, значить, е, бачите, трохи прийшлося там пластмасу поколупати. Тяжко я його достав, бо в мене нема спецінструменту. Є такі є спеціальні такі, можна сказати, ключики для пінів. Ну, в мене їх немає, так як я проводками там авто електрикою не сильно там займаюся, так, в своїх цілях. От, але піна я в себе знайшов, того виколупав потихеньку відтуда. От, колупав, бачите, і робив отакі от дротики, і шилом, ну, потрошки вийняв. Пінцетом потрохи, так. А піна я, щоб його вийняти, от, роз'єм такий у мене був, я його просто розколупав, акуратно, ціленького звідти вийняв. Е, вийняв де грубший дріт, от, і все пропаяв. Ну, то все позачищав. Добре, що знайшлось от такі, десь були в мене фішки. Піна вдалося достати такої, як треба, і він точно такий, от він тут ось стоїть, такий, як Потрібно. От. Ну і тут от, спаявся і на термоусадку, і тут так само. От, замінив все-таки, ну, той, що від, два відломаних повністю було, і ті, що були потріскані, я також їх замінив. Навіть по кольору підібрав дроти, от, щоб були, ну, там, може, не точно такі, але більш-менш по кольору старався підібрати, щоб були похожі. От, тут натягнув тако, то є все. Тут стяжкою гумку, щоб не мішало. Зараз то я все розпутаю. І будемо е, встановлювати проводку в дверку. І що нам ще треба? Е, в принципі, карта в нас готова. Все я її проклеїв. Залишилось. Ага, що я хотів сказати ще. Отут, як я роблю, так робив в задніх дверях, зроблю тут так само. От, е, вже як буду там складати, гуму вставляти, тут я заливаю все силіконом. Чого? Е, буде силікон жирніше і воно по гумі, по тому всьому буде між собою дроти е, скользити і так їх не буде заламувати. Во, в задніх дверях я так зробив. Силіконовою змазкою тут добре все позапшикував. Слава Богу, вже три роки. Питань нема ніяких. Зроблю тут так само. Ну і все, і будемо збирати. Ага, що я купив, я зараз покажу от карту. От, вже проклеїв тут. От, ручку. Класно оп, вийшло. Ну, все заклеїлось, кажу, класно, то його клей тримає, спрактикував добре. От. Тут карта готова. Купив я кліпси. От, нові. Купив е, дві штуки треба було. Дві штучки треба було, дві було поломаних. Купив дві, але ще одна в мене була на запасі така є, то купив тільки дві. От, тридцять гривнів штучка. От такі кліпси, точно такі самі, як і от і що стояли. Тільки тут більш жовтіші, ті такі блідші по кольору. От. Так що зараз будемо то все збирати докупи і перевіряти, що ми наробили. Під'єднав я вже проводочку, зараз будемо перевіряти. Вже тут все з'єднав. Ну, скажу, було непросто. В задніх дверях простіше, так як тут Е, місце є більше і сама, сам роз'єм менший тут. А тут роз'єм більший, і якщо от повністю відкрити двері, е, видно, то роз'єм от впирається сюди от в гумку, що на дверях. Двері приходилося мені отако от наполовину там влізти і з'єднати. Ну так, побавився я, скажімо, трохи. Е, перевіряємо зараз. Включимо магнітолу, радіо, чи працює динамік. Динамік працює, добре. Так. Зараз я закрию, перевіримо, чи працює замок. Закриває. Замок працює. І ще нам залишилось перевірити склопідйомника. Зараз ми включимо запалення і під'єднаємо кнопочку.
А скільки тепла в твоїх очах, а віє холод, він не дах. Скільки, скажи, я маю, а скільки, скажи, маю
Є. Все, все працює. Так, стоп. Працює, але десь, десь зацепило провода. Треба буде перевірити тоє. Десь защолка якась пластмасова, напевно. То ми зараз ще передивимося. А так все працює. О, зараз я гляну, що там за щолка. Там такі, е, о, наподобі оцих от є, що защолкувалися, е, провод, на проводі пластмаса і отакий пипстик. І воно в отвори защолкується. Може, де вискочило, зараз я то я гляну. І залишиться нам то є глянути, і вже можна буде встановлювати карту. І, в принципі, буде вже готово. Зараз ми то все подивимося ще і складаємо далі. Отак вже виглядає в зібраному вигляді. Е, все зібралося, все гарно, все працює, підйомник працює, е, підсвітка працює. От.
Замок працює. Відновили трохи карту. Тепер буде краще воно сидіти все. От, так що робота є закінчена. Ще осталося повитирати, понатирати, ну, але я ще буду зараз мити автомобіля, то вже потім і натру. Зараз приберу ще інструмент і готово. Отакий відос. Ну, якщо не робити так, як я, не робити проводку, не відновлювати, ну, то замінювати її треба повністю. Десь на шроті брати чи нову купляти. Брати тут, знімати, так само розбирати її, доставати всю і шукати таку аналогічну і встановлювати все на місце. Або відновити так, як я. Ну, на відновлення затрачено нуль коштів. Ото єдине, що купив дві, два кліпса на карту шістдесят гривень. Ну, то то при любому розкладі, якщо ви карту знімете, можливо таке бути, що якийсь та й лопне. Ну, то таке. От. От такий получився ремонт. Все, всім дякую за увагу, всім пока.